Відчайдушна боротьба за нашу національну ідентичність продовжується. Україна – соборна держава, яка не дасть ворогові і шансу на перемогу. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розкажемо вам про головні новини нашого міста. Тепер офіційно. Магазин побутової техніки та електроніки «Комфі» відкрився у Кременчуці. Якісна побутова техніка та професіоналізм працівників – усе це чекає на покупців. Усі подробиці далі. Величезна кількість покупців, різноманіття побутової техніки та привітні консультанти. Так, сьогодні відбулось офіційне відкриття «Комфі» у Кременчуці за адресою Небесної Сотні три А.
Сьогодні в нас святкове відкриття. На тому тижні було технічне. Зараз у нас святкове відкриття з величезними знижками та акціями кешбек п'ять відсотків від будь-якої покупки. Також є подарунки на деякі покупки. Зараз найкращий час, щоб зробити ті покупки, які, ну, клієнти наші відкладали. Тому що ми бачимо по трафіку, є величезний попит на нашу техніку. І зараз ми відкрили двері вже святково, дуже багатий асортимент є. Це буде відбуватися три дні – п'ятниця, субота та неділя.
Кременчужани і гості міста залюбки завітали на відкриття та вже купують різноманітні товари.
Взагалі, я думаю, що вже дві тисячі десь зайшло в магазин. Ми тільки відкрили двері і вже було б дуже багато людей. Продовжують приходити ще день, люди на роботі, я думаю, ввечері буде набагато більше.
Співробітники магазину із задоволенням прийшли на улюблену роботу. Вони – професіонали своєї справи. Також додають, що зараз для економіки країни це дуже важливо.
Для нас це максимально було важливо, оскільки кожен клієнт, коли в нас куплявся, йому не було місця, де купити нову техніку, новий товар. І однозначно всі клієнти нашого магазину раді, що вони сюди знову можуть приходити. Однозначно дуже круто і для бізнесу, і для нашої економіки, що ми можемо підтримувати, підтримувати нашу армію з тими вкладами, якими ми працюємо. Ми максимально раді тим, що ми зможемо заново радувати наших клієнтів.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Керівництво магазину «Комфі» у Кременчуці проявило ініціативу висадити двадцять два дерева поблизу річкового вокзалу в пам'ять про загиблих у Т Ц «Амстор». Де з'явиться новий сквер та які саме дерева будуть посаджені, дивіться далі.
Звичний пустир поблизу річкового вокзалу тепер буде засаджений молодими деревами на честь загиблих внаслідок ракетного удару по торговому центру «Амстор». Таку ініціативу проявило керівництво мережі магазинів побутової техніки «Комфі». Міська влада Кременчука підтримала цю ідею, і вже завтра, десятого вересня, дерева висадять у новому сквері.
Сьогодні вже розпочато планування майбутнього скверу, так скажемо, закладка нового скверу, який планується висаджуватися завтра. Висаджується тут двадцять дві деревини. Це десять чоловічих дерев і дванадцять жіночих дерев, які присвячені загибшим під час російського теракту в місті Кременчуці.
А саме, жіночі дерева – це квітучі сакури канзан і яблуні Еверест, а чоловічі – масивний і величний клен. Враховуючи, що на цьому місці раніше взагалі не було висадки рослинності, ґрунт необхідно замінити і підживити.
Мабуть, раніше тут були або е, якісь забудівля якась була, тому що тут дуже багато каміння. Зараз ми зробимо заміну ґрунта, піддобримо саме ґрунт, висадимо ці дерева і сподіваємося, в майбутньому це буде таке місце, де можна буде прийти і спокійно відпочити перед Дніпром.
Фахівці благоустрою ретельно дослідили особливості кожної з рослин і розробили ескіз, за яким відбудеться висадка. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні по проспекту Полтавському працівники ка пе «Міськсвітло» провели роботи із заміни залізобетонних стовпів, яким вже понад сорок років. До кінця року планують змінити ще двадцять таких електроопор. Детальніше дивіться далі.
Безпека кременчужан – один із найважливіших пріоритетів міської влади Кременчука. Саме тому діяльність комунальних підприємств міста спрямована на комфортне та благоустроєне життєзабезпечення містян. Аби безпечно було і у вечірній час доби, над освітленням вулиць працюють фахівці комунального підприємства «Міськсвітло». Понад триста п'ятдесят непрацюючих світлоточок замінили цього року. Важливу і відповідальну роль при тому виконують електричні залізобетонні стовпи. Вони є опорою для повітряної лінії електромереж. Саме тому комунальники регулярно стежать за їхнім станом.
Сьогодні виконуємо заміну опор по проспекту Полтавському. Ці опори знаходяться в аварійному стані, майже сорок років цим опорам. Тому для безпеки як пішоходів, так і автотранспорту, щоб опори не впали, не, не завдали нікому шкоди, виконуємо сьогодні заміну опор.
Термін придатності таких стовпів визначити важко, адже на це впливає багато факторів. До прикладу, наскільки великим є навантаження на опору, якими є погодні умови. Тому комунальники орієнтуються на стан конструкції, а не на чіткі терміни.
Робимо заміну старих аварійних опор на нові. До кінця року плануємо ще десь близько двадцяти опор замінити.
Нагадаємо, днями на вулиці Хорольській вже замінили чотири аварійні залізобетонні опори. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
десятого вересня відзначатимуть Всесвітній день надання першої домедичної допомоги. Триденний тренінг від американських медиків для кременчуцьких лікарів та медсестер збігається з цим святом. Детальніше про тренінг та як відбулось заняття сьогодні, дивіться далі.
Накладання джгутів у різних ситуаціях, як не розгубитися та правильно накласти турнікет. Парамедики організації «Тім Рубікон» провели практичні тренінги для кременчуцьких медиків, де навчили їх, як діяти у різних ситуаціях.
Ми є командою Team Rubicon. Це некомерційна волонтерська організація з С Ш А, і ми допомагаємо по всьому світу в зонах катастроф. І це наша перша місія в країні, де є війна.
Ми працюємо напряму з нашим Міністерством охорони здоров'я, і вони нам дають інформацію, де найбільше є потреба в тренінгів, і ми їдемо в такі області і проводимо дані заняття.
Учасників тренінгу поділили на три групи. Паралельно кожна з них удосконалювала свої навички. Час, за який людина втратить кров при сильній кровотечі – тридцять секунд. Першій групі американські медики показали, як за цей час накласти травмованому джгут і зупинити втрату крові.
І сьогодні ми вчимо темі вибухові ураження, і також ми вчимо практичній частині зупинки кровотечі. І ми будемо робити великі сценарії, на яких ми можемо відпрацювати практичні навички.
У другої групи було завдання надати першу допомогу людині, у якої кілька ран. Третій групі давали ситуацію масового поранення, у якій вони мали швидко зорієнтуватися та надати допомогу потерпілим.
Я висловлю думку багатьох присутніх сьогодні на сьогоднішньому тренінгу, що це дуже насичений, дуже продуктивний тренінг. І він був гарний і для лікарів, і для медичних сестер. І сподіваюся, що ті знання, які були дійсно практичні, бо їх практики було більше, ніж теорії, сподіваюся, що ці знання в практиці в нашому місті не, не знадобляться.
Такий обмін знаннями неодмінно допоможе підвищити фаховість лікарів та вчасно і якісно надати допомогу тим, хто її потребує. Марія Бердаєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Вареники ліпили, а пончики прикрашали і потім всю смакоту куштували. Саме цим займались діти на кулінарному майстер-класі у ресторації «Велес». Організатором смачного дійства виступає молодіжний парламент Кременчука.
За три місяці понад три сотні дітей долучилися до кулінарних майстер-класів в ресторації «Велес». І для дітей з родин переселенців, і для юних кременчужан смачне дозвілля організовують волонтери молодіжного парламенту Кременчука.
Найпопулярніші серед тих запитів, які нам надають діти та молодь, яка приймає участь в наших проєктах. Ось і саме от пончики, вареники або робота з тістом, вона дає змогу не лише просто там провести гарно час, відволіктися від тих подій, які є у нас в Україні, але ще отримати корисні практичні навички, які можна використати в побуті.
Робота з тістом викликає у малечі особливе захоплення.
Наші діти дуже талановиті і дуже такі енергійні. Ми питаємо діточок, що їм подобається. Ну, взагалі діти люблять готувати все. Все, що з тістом пов'язане, там і піца, і млинці, і все. На наступний раз ми млинці зробимо.
Сьогодні ж кухарі ресторації «Велес» навчали дітвору ліпити вареники. Розкатували варенички, начиняли їх сиром. Юний експерт Кіра відзначає, що інгредієнти для вареників найвищого гатунку.
Борошно таке м'якеньке, тесто еще м'яке, а делать вообще, а творог вообще был классный, сладенький.
А вареники ти любиш?
Люблю. А меня покупали, но мне не очень с капустой понравилось. А эти будут жраться и классные, и сладкие.
Потім вже зварені самі ж і дегустували. Аліса свідчить, що виготовлені власноруч вареники надзвичайно смачні. Смачний вареник?
Да, очень вкусный. Своими руками лепили. И супер лепили.
Після вареників черга пончиків. Малеча як хотіла прикрашала їх смаколиками. Що робив зі своїм пончиком, розповів Сашко.
Взяв пончик і вмокнув його в шоколад. Ем, потім я взяв, я взяв топінг і полив його топінгом, а потім посипав присипкою. Хоча ні, потом.
Смачний.
Да.
Щасливі діти, задоволені дорослі. Яна привела на майстер-клас свою племінницю Ілону, яка любить готувати.
Увидела рекламу, ну, предложила сходить. Спасибо большое за организацию, очень нрав- понравилось. Ну, нравится, потому что она и дома этим занимается. Сейчас дома нет возможности этим заниматься, как бы. Пришли, понравилось, спасибо.
Під час невеличкої перерви, звісно, читали патріотичну поезію та співали улюблені пісні.
У сонця небо синє і гніздечко у пташини, а у кожної людини є матуся батьківщина, наша зветься Україна. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Команда «Велес» раз за разом влаштовує юним кулінарам смачне свято. І волонтери щиро дякують родині Шаховцевих за гостинний прийом.
Вся наша команда, дівчатка наші, кухарі, завжди з задоволенням чекають майстер-класи і з піднесеним, з гарним настроєм, бо хочеться дарувати дітям ті хвилинки радості, щастя і робити якісь смаколики разом з ними, щоб вони потім їх частували.
Хочу подякувати Тетяні Шаховцевій та волонтерам ресторану «Велес», які з задоволенням, з теплом, з усмішкою зустрічають дітей. Кожен із нас робить свою роботу на своєму місці. Сьогодні волонтери молодіжного парламенту і ресторану «Велес» роблять свою роботу, яка допоможе наближити нашу перемогу.
Вікторія Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні студенти Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського навчались у рятівників гасити пожежі. Як відбулось заняття та які враження отримали студенти, дивіться далі.
Що таке горіння? Як воно перетворюється у пожежу? Як ліквідувати вогонь та багато іншого сьогодні дізналися студенти Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. До Дня рятівника у пожежній частині провели лекцію про пожежі та на практиці показали, як ліквідувати горіння.
Ми з ними навчились приборкувати вогонь, пожежу, зокрема за допомогою первинних засобів пожежогасіння. Також студентам розповіли про професію рятувальника, розповіли, з чим саме працюють рятувальники.
Студенти, які долучились до екскурсії, навчаються за фахом цивільний захист, тож отримані знання вони неодмінно зможуть застосувати у майбутньому.
Вчуся на цивільній безпеці. Прийшла сюди, тому що ну, дуже було цікаво і захотілося спробувати себе в ролі рятівника. І я спробувала гасити пожежу вогнегасником, це було дуже цікаво. І захотілося ще сюди прийти ще і залишитися тут працювати.
Кожен бажаючий міг застосувати отримані знання на практиці, спробувати погасити пожежу з вогнегасника, приміряти на себе спецформу рятівника, а також навчитися подавати воду зі службової машини.
Дізналися, як устроєна машина пожежної безпеки, що входить в її комплектацію, як використовувати пожежні гідранти, як використовувати пожежні рукава. Я спробував тушіння пожежі з шлангів. Достатньо легко, але цьому треба тренуватися.
До Дня рятівника, який відзначатимуть сімнадцятого вересня, будуть проводити багато інших заходів для дітей, аби ознайомити їх з правилами пожежної безпеки та навчити базовим знанням на практиці. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Кременчуцька майстриня Ольга Сидоренко долучилась до проєкту «Херсонщина – це Україна». У рамках програми мисткиня зробила кілька патріотичних картин методом валяння та продовжує творити на допомогу З С У. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Через творчість також можна допомогти Збройним силам України та підтримати тимчасово окуповані міста України. Благодійний фонд «Це крафт» і громадська організація Агенція регіонального розвитку Таврійського об'єднання територіальних громад за підтримки Українського культурного фонду реалізували проєкт «Херсонщина – це Україна», до якого долучилась кременчуцька мисткиня Ольга Сидоренко.
Я взагалі спостерігаю за такими культурними проєктами і е, хочу відродити цю українську культуру, відродити щось таке наше етнічне, незвичайне, те, що позабути вже, а просто його усучаснити і донести це до нашого майбутнього покоління, що в нас є таке коріння, в нас є така культура гарна.
Участь у проєкті беруть двадцять митців з різних областей України. Разом вони підготували близько сімдесяти робіт під час арт-резиденції в Умані.
З натуральної вовни я писала три, три роботи свої: «Серце України», «Червону калину» і третя робота «Соняхи», тому що все починалося з насіння, соняхів, і сонях – це наша символічна квітка.
Наразі Ольга працює над новими виробами на підтримку Зе Се У. Нещодавно жінка закінчила вже четверту роботу «Код нації» і почала працювати над новими ідеями.
Саме код нації, тому що код нації і полягає в тому, що наше коріння, Нашу культуру треба популяризувати і не забувати ні в коєму разі. В нижній часті цієї картини я відтворила саме код Херсонщини. Саме цей код Херсонщини, от вишитий внизу, він символізує саму Херсонщину. Якщо хто не знав, у кожній області є свій код вишивці.
Створені в рамках проєкту «Херсонщина – це Україна» роботи стали частиною пересувної виставки, яка помандрує різними містами України, а також за кордон. Ці ж картини виставлятимуть на онлайн-аукціоні, а кошти з продажу передадуть на потреби Збройних сил України та відновлення культурної спадщини Херсонської області. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі бодібілдери Сергій Ройко та Світлана Гордієнко представлятимуть Україну на міжнародному турнірі в Іспанії та чемпіонаті світу у Південній Кореї. Детальніше дивіться вже за мить.
Бодібілдинг – це не просто вид спорту, це спосіб життя. Систематичні тренування, що полягають у виконанні різноманітних вправ з тренажерами, штангами, гантелями, гирями та іншим обладнанням, та відповідне харчування, що стимулює нарощування м'язів, а також дає можливість мати невисокий процент підшкірного жиру. У Кременчуці цей вид спорту неабияк розвинутий.
В переводе это строительство тела, да. А вообще это здоровый образ жизни, это укрепление своих мышц. Бодибилдинг используется во всех видах спорта. Нету ни одного вида спорта, чтобы не задействованы были тренажеры, кардиотренажеры и другое оборудование, где есть работа с отягощением.
тринадцятого серпня пройшов відбір на міжнародний турнір «Арнольд Класік Європа», що відбудеться в Іспанії, та чемпіонат світу з фітнесу у Південній Кореї. Україну представлятимуть два кременчуцьких спортсмена – Сергій Ройко та Світлана Гордієнко.
Три года подряд я уже абсолютный чемпион Украины в категории Men's Physique бодибилдинг. И два раза я выступал, ездил на чемпионат мира. Выступая за свою Украину, э, за свою страну, за свой город Кременчуг, хочется доказать, что мы очень сильная нация, что мы достойны лучшего. И хочется обязательно поднять флаг Украины на международном соревновании, на чемпионате мира.
У бодібілдинг Світлану привело бажання мати красиву спортивну форму. Саме тому впродовж чотирьох років жінка щодня тренується та тримає своє тіло підтягнутим. На цьогорічних змаганнях спортсменка представлятиме Україну у трьох номінаціях.
Буду выступать в категории бодифитнес женщины до ста пятидесяти восьми, бодифитнес мастера и акробатический фитнес. Очень сложно. Эти тревоги, они сбивают э, всю подготовку. Подготовка пе- очень переживательная, очень сложная. Это самая сложная подготовка, ко- которая есть на самом деле.
Бажаємо кременчуцьким спортсменам вдачі та гарних результатів. Чекаємо Світлану та Сергія з перемогою. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Україна продовжує чинити опір окупантам та не здає своїх позицій. За цей час цілий світ побачив наш супротив та відгукнувся на наш заклик про допомогу. Добро завжди долає зло, тому перемога точно за нами. Слава Україні!